Ну що, чергова локшина про топ за свої гроші? Чи дійсно королі бюджетних навушників? Сьогодні ми з вами спробуємо із цим розібратися. Вітаю всіх і кожного. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас на огляді бюджетні T W S навушники Lenovo X T вісімдесят вісім. Ну що, за традицією пропоную швиденько переглянути комплектацію і перейти вже до самих навушників. Але перед тим, як подивимось комплектацію, я хочу звернути вашу увагу на пакування. Воно хоч і дешеве, проте, як на мене, виглядає доволі стильно. Чорна коробка із зображенням самих навушників, логотип виробника спереду, а позаду на червоному фоні всі технічні характеристики. Виглядає доволі стильно. Ну що, давайте перейдемо до комплектації. У комплекті у нас, як завжди, кабель для заряджання U S B Type-C, запасні амбушюри, два розміри, третій вже встановлений на самих навушниках, і, звісно, література, аби вам було чим зайнятися у вільний час. Ну що, давайте роздивимося з вами самі навушники поближче. Приходять вони в отакому глянцевому кейсі, схожим на морську гальку. Я обрав сірого кольору, у продавця на вибір ще є чорні та стандартні білі навушники. Сам кейс зроблений із глянцевого пластику і доволі слизький. Спереду кейсу ми бачимо надпис Thinkplus, світловий індикатор. Знизу у нас отвір для заряджання U S B Type-C та якась технічна інформація на китайській. Позаду кейсу ми бачимо логотип Lenovo. І тут виникає перше питання, чому логотип знаходиться позаду. Я коли їх дістав, я чомусь думав, що це передня частина, але ні, чомусь передня частина кейсу це ось тут. Одним китайцям відома їхня логіка. Кейс навушників зроблений доволі якісно, кришка у відкритому і закритому положенні майже не має люфту, і це дуже приємно. Проте є невеличкий недолік, вона не має жодної фіксації у відкритому положенні. Тобто, якщо навушники тримати рівно, ще більш-менш нормально, але якщо ви їх трохи нахиляєте, вона автоматично закривається, що не дуже зручно. Ось так виглядають самі навушники у кейсі, сидять доволі надійно і жодним чином звідти не вилітають. Самі навушники зроблені із глянцевого пластику і розташовані в кейсі вертикально, що додає перших незручностей. Якщо у вас такі ж великі незграбні пальці, як і в мене, то реально їх дуже важко звідти дістати. Я навіть при першій розпаковці подумав, що китайці їх випадково там приклеїли. Так, я не зрозумів, якщо там китайці їх приклеїли. О, нічого собі. Ну що, давайте роздивимося з вами навушники поближче. Як я вже й казав, зроблені вони цілком із глянцевого пластику і мають форму по типу AirPods Pro. На самій ніжці ми бачимо логотип Lenovo. Знизу у нас два контакти для зарядки.
На самій ніжці є отвір для мікрофону, і на навушнику є додаткова сітка для того, аби виводити звук. Як ви вже могли помітити, на навушниках є невеличкий світловий індикатор. Добре, що він блимає лише під час підключення до смартфону і під час використання жодним чином про себе не нагадує. Ось так виглядають навушники у вухах, сидять доволі надійно і навіть при активних занять спортом жодним чином не вилітають. Але, як на мене, не вистачає шумоізоляції, бо в них реально все чути, все, що відбувається довкола вас. І це невеличкий мінус. Ну що, давайте тепер поговоримо про технічні характеристики цих навушників. Виробник нам заявляє Bluetooth п'ять і три, звукові кодеки, які підтримують ці навушники, A N C та S B C, тринадцятиміліметрові драйвери, по тридцять п'ять міліампер на годину в кожному із навушників, що вистачає приблизно на чотири з половиною — п'ять годин використання. Акумулятор в кейсі на двісті п'ятдесят міліампер на годину, що дозволяє перезарядити навушники три рази. Сам кейс заряджається за півтори години, а навушники в кейсі приблизно за годину. Щодо управління цими навушниками. За замовчуванням у нас одне натискання на будь-якому навушнику — це в нас плей-пауза, подвійне натискання на правому навушнику — це у нас додавання гучності, на лівому зменшення. Потрійне натискання на правому навушнику — це в нас наступний трек, на лівому попередній. Зручно, що можна керувати через навушники гучністю і не потрібно діставати смартфон. Також я хочу відмітити, що сенсор на навушниках дійсно якісний. В мене не виникало жодних проблем під час використання, навіть коли потрібно їх поправити у вухах, це легко зробити, не торкаючись до сенсорної панелі.
Отак записують навушники вони висять біля дороги, їздять автомобілі, і можете відчути якість. А також впорається із записом звуку в приміщенні. В принципі, у приміщенні тихо, то можете оцінити, як вас буде.
Ну що, давайте тепер поговоримо про звук в цих навушниках. І тут вони мене реально здивували. Я придбав їх за шість доларів у розділі три товари по два долари. І що я вам хочу сказати? Да за шість баксів це, ну, реально топові навушники. Я зараз не хочу вам співати, що тут якийсь дуже якісний, нереально крутий звук. Ні, звісно, що він тут бюджетний і частотний діапазон дуже вузький. Але, люди, шість доларів. Я зараз сиджу і в мене в голові не вкладається, як компанія Lenovo, чи, можливо, вони десь їх ще замовляють. Як це взагалі можна було зробити? За шість баксів, при тому, що вони ще на цьому щось заробляють. У навушниках реально нормальний звук за свої гроші. Попередньо ми з вами дивилися на навушники Anker пі двадцять ай, кому буде цікаво, десь тут зараз буде підказка. Так от, про них усі кажуть в оглядах, що це топ за свої гроші. Да ні, нічого топового там реально немає. Вони грають рівно на, на свої гроші, ні більше, ні менше. А ці навушники коштують шість баксів і реально, ну, на мій суб'єктивний погляд, грають, ну, доларів на двадцять-двадцять п'ять. Реально нормальний звук, можу радити до придбання.
Ну, в принципі, отакі у нас були сьогодні навушники. Висновки, як завжди, робіть самі. А я, за традицією, нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на З С У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.